Днями у Державному університеті «Житомирська політехніка» відбулася офіційна презентація освітнього проєкту «Kood», який відкриває українцям нові горизонти у сфері ай ті та створює фундамент для цифрової трансформації країни.
Kood – це унікальна навчальна програма по принципу peer-to-peer learning, тобто студенти вчаться один в одного. Навчання відбувається без лекцій, без викладачів, через навчальну освітню платформу, де студенти отримують завдання, вони їх вирішують, платформа їх перевіряє, виставляє їм такі собі X P.
Учасники програми вже пройшли тритижневий спринт, під час якого вони створювали два групових проєкти, працювали в команді та покращували свої комунікативні навички.
Спринт був більше не навчити їх якимось знанням, а для того, щоб вони спробували, чи це саме те, чим вони хочуть займатися, чи їм подобається, чи їм, ну, взагалі сам підхід до навчання підходить, тому що багато студентів не можуть навчатися, коли немає викладача, який тобі все пояснить. Тут більше самостійної роботи.
дев'ятнадцятирічна Софія цікавилася ай ті ще з дитинства. Каже, цей проєкт дав їй можливість розвивати свої навички та вчитися у кращих експертів.
Для мене це взагалі можливість розвиватися у інноваційних напрямках, адже kood дає не лише загальне знання з програмування, а також дає можливості вивчати, наприклад, програми штучного інтелекту чи кібербезпеки, які, на жаль, зараз не є доступними взагалі людям. Для мене це є чудовою можливістю, навіть як молодого фахівця і самої студентки Житомирської політехніки, отримати додаткові знання і ставати краще.
Загалом у межах проєкту «Kood Житомир» навчання пройдуть сто студентів. Воно безкоштовне і триватиме дванадцять місяців в онлайн-форматі, але з можливістю зустрічатись офлайн в аудиторіях Житомирської політехніки. Реалізовують проєкт за підтримки уряду Естонії.
Коли ми відкриваємо школу, це не завжди про будівлю чи інституцію, це про спільноту. У сучасному світі навички ай ті – це про свободу, вони є ключовими. І у майбутньому кожен учасник проєкту kood братиме участь у кіберобороні країни.
Особливо хочу подякувати і за проект kood, тому що він дає можливості сьогодні отримати освіту тим, хто ніколи не займався в галузі ай ті, і в тому числі ветеранам, хлопцям, які, дівчатам, які прийшли з війни, які демобілізовані. І дуже приємно, що є окремий спринт тільки для жінок, наприклад, ми це теж дуже цінуємо.
Школу програмування «Kood» створили у дві тисячі двадцять першому році в Естонії. Нині навчання охопило вже понад тисячу учнів з більш ніж тридцяти країн, а випускники працюють у провідних компаніях різних галузей. Для України такий освітній проєкт – ноу-хау. Планується, що в подальшому він масштабується з Житомирщини на інші регіони нашої держави.
За останніх три з половиною роки в коді Житомира точно з'явилися нотки кода Естонії. Це про дружбу, це про підтримку, це про взаємодію. Це не тільки про стіни, про мости, які ми разом будуємо, про дитячі садочки, а це про виховання наших дітей.